Всім привіт! Сьогодні розкажу, як виконати нову активність на Binance web3 гаманці від проекту CyberConnect. Проект Cyber спеціально для користувачів Binance web3 гаманця запустив активність на 510 тисяч доларів в токенах Cyber. Не сказав би я, що це великий призовий пул, зважаючи на те, скільки буде учасників. Але завдання, в принципі, там не складні, тож давайте виконаємо їх та розділимо цей призовий пул. Про всі завдання будемо дізнаватись почергово, тож давайте не будемо затягувати і йдемо виконувати завдання. Для початку вам потрібно мати аккаунт на біржі Binance, якщо ви там ще не зареєстровані, то посилання на реєстрацію буде в описі під цим відео. Далі заходимо в свій аккаунт. Попередньо ви повинні закинути собі принаймні 15 USDT для того, щоб купити ефіріум, який ми будемо відправляти на свій Binance web3 гаманець. Тепер переходимо у розділ торгівля і тут шукаємо пару Ethereum до USDT для того, щоб купити нам ефіріум. Вибираю я пару Ethereum до USDT, вибираю тут навіть по маркеті купити на 15 USDT. Натискаю купити ефіріум. Тепер повертаюсь у свій гаманець, переходжу у свій Web3 гаманець, вибираю тут ефіріум, натискаю на отримати та копіюємо тут свою адресу Binance web3 гаманця. Тепер повертаємось назад на біржу Binance. Тут шукаємо наш ефіріум, який ми щойно купили, вибираємо ефіріум, натискаємо на зняття, надіслати криптовалюту, вставляємо цей свій адрес та будемо відправляти наш ефіріум в мережі або в Base, я би рекомендував, або в мережі Optimism. Я буду надсилати в мережі Base. Тепер вибираю тут на максимум. В принципі, я купляв на 15 USDT, це буде ось така сума 0,005, натискаю на зняття та натискаю відправити. Тепер повертаємось назад на Binance web3 гаманець, почекаємо, коли прийде наш ефіріум, і будемо переходити далі виконувати завдання. Ефіріум мережі Base я закидав лише для того, щоб можна було зробити брідж у мережу Cyber. Пізніше все побачите. Так, оскільки ефіріум мережі Base мені вже прийшов, тепер переходимо на цей банер. Як бачимо, пише Social Summer, активність на 510 тисяч доларів в Cyber. Переходимо на цю активність і тепер будемо що робити? Підключати свій гаманець. Натискаємо тут зверху справа на кнопку "Підключити гаманець". Тепер натискаємо на "Підписати повідомлення", підписати. Тепер нам потрібно ввести реферальний код. Можете ввести реферальний код, який ви бачите зараз на екрані. Також мій реферальний код буде в описі під цим відео. Тепер ми можемо виконувати завдання. І як ми бачимо, завдань тут є чимало, при тому, що їх буде набагато більше, так як тут пише тиждень один, а тижнів таких буде аж 6. Пізніше про це все розкажу, але тепер попередньо натискаємо ось тут зверху на екрані є такий плюсик, натискаємо на цей плюс, і тут ми можемо зробити брідж нашого ефіра, який ми закидали в мережу Base, у мережу Cyber, про що якраз і говорив раніше. Вибираємо тут 10 доларів, що ми хочемо отримати в мережі Cyber. Натискаємо тут Switch Network. Тепер натискаємо на Bridge to Cyber. І цю всю транзакцію потрібно підтвердити. Тепер для того, щоб побачити свій ефір у мережі Cyber, заходимо в свій Binance 3 гаманець, сюди на головну сторінку, опускаємось нижче, натискаємо тут на управління токеном, вводимо тут тікер токена Ethereum ETH. І тут, як бачимо, є ефіріум мережі Cyber, просто потрібно його сюди додати, щоб він відображався в вашому гаманці. Повертаємось назад, і як бачимо, у нас вже є ефіріум мережі Cyber.
Тепер повертаємось в нашу активність від Cyber на 510 тисяч доларів і будемо виконувати завдання. Так, переходимо на перше завдання, натискаємо на кнопку Mint Now. Тут нам що потрібно зробити? Дивіться, у нас тут відображаються якісь слова і є ось такий довгий текст. І що нам тут потрібно зробити, це просто ось ці слова пересувати у цей текст, щоб все в нас співпало. Я якби тут не буду показувати, яке правильно, неправильно, я сам цього не знаю, тому що це все треба перекладати. Просто беру всі підряд, переставляю і шукаю, яке підійде. Як бачимо, сюди підійшло ось це слово. Опускаємось нижче. Ось, сюди підійшло це слово, і так далі продовжуємо шукати, яке слово куди підійде. Так, це слово сюди, і останнє слово у нас social підходить сюди. Все, ми виконали завдання і тепер натискаємо тут на кнопку Mint. Ще раз натискаємо на кнопку Mint і це все підписуємо. Бачимо, тут у нас є мережа Cyber і комісія мережі зовсім мінімальна. Натискаємо на підтвердити. Знову перейду на цю сторінку, подивлюсь, чи я це все замінтив. Так, пише у мене вже, що я mint зробив, тепер можу повертатись назад і переходити до наступного завдання. Наступне завдання це, як бачимо, нам потрібно робити якісь креативи про цю активність з Cyber на Binance web3 гаманці. Переходимо на цю сторінку. І тут нам потрібно зробити пост про цю активність в Farcaster або у Twitter та прикріпити тут це посилання на ваш пост. Ось, до прикладу, як це робили інші користувачі, тут відображається якби такий собі лідерборд, і можна тут якби голосувати, їх підтримувати, і чим більше вони голосів та підтримки отримають, тим більше вони отримують нагороду. Тут якби на цю подію є окремий призовий пул, який кожного тижня обновлюється. Якщо зайти тут в правила та умови, як я зрозумів, тут будуть дві нагороди: Basic нагорода та VIP нагорода. Basic нагорода — це якщо ви зробите пост, ну, якийсь непоганий пост, подасте на approve, ви за це отримаєте якусь нагороду. А VIP нагорода, як я зрозумів, то ви можете написати якийсь крутий пост, ви можете потрапити на цю головну сторінку, де за вас можуть голосувати, потім ви в кінці тижня зможете зробити клейм та отримати якусь за це нагороду. Так, тут про це і написано, що команда Cyber буде перевіряти ваші пости і самі більші, які їм сподобаються, потраплять якби на цю головну сторінку і в подальшому за них будуть голосувати і за це отримують нагороду. Але в будь-якому випадку навіть звичайний пост можна зробити. Але я думаю, що це можна зробити, і я б рекомендував це зробити за допомогою Farcaster. Десь тут буде прикріплене відео, яке я раніше знімав на рахунок Farcaster. Це якби така собі Web3 соціальна мережа по типу Twitter. В них проінвестували 180 мільйонів доларів і в подальшому, навіть за те, що ви будете користуватися Farcaster, ви зможете також від них отримати дроп. І я вам це все розказую на рахунок інвесту та те, що можна отримати в майбутньому дроп від них лише по тій причині, що там є підписка $5 на рік, і це багато кого може відлякати. Загалом просто подивіться це відео та вже тоді приймете для себе рішення, чи потрібен вам Farcaster чи ні. Так то ви можете все виконати і за допомогою Твіттера. Добре, тепер повертаємось до нашої активності на Binance web3 гаманці, переходимо за посиланням Farcaster або Twitter, робимо пост про них, копіюємо посилання на цей пост та тут його вставляємо та натискаємо на кнопку Submit. Думаю, там нічого складного, напишете якийсь подібний до цих пост, нічого складного в тому немає. Тепер повертаємось назад і будемо виконувати наступні завдання. А наступні завдання, як я бачу, вже доволі прості. Переходимо сюди за посиланням Cyber, натискаємо на Mint. Опускаємось нижче, просто натискаємо на Mint та натискаємо на підтвердити. Так, я це все замінтив, тепер повертаємось назад і переходимо до завдання з Optimism. Я раніше перед записом цього відео думав, що потрібно тут закинути буде на комісію саме в мережі Optimism, але ні, це просто якби якась їхня колаборація з Optimism, і також тут буде комісія в мережі Cyber. Натискаємо також тут на підтвердити. Чекаємо, коли воно це все замінтить, хоча, в принципі, можна і не чекати, ми транзакцію підписали, тепер переходимо до завдання з Base. Також натискаємо тут на Mint, натискаємо знову на Mint і підписати. І це останнє завдання було на сьогодні, яке я вам можу показати, тому що наступні завдання, як ми бачимо, є заблоковані і відкриється, наприклад, Zora через один день 11 годин і Redstone через 2 дні 11 годин. Після чого з'явиться вже тиждень-два, і в тижні-два вже будуть інші завдання. На рахунок завдання з Farcaster, мені здається, що там потрібно просто буде зробити якийсь пост в соціальній мережі Farcaster та дати посилання на цей пост. Так що дивимось відео про Farcaster і реєструємося, як бачимо, воно вам тут також знадобиться і ще в дуже багатьох завданнях в майбутньому теж може знадобитись, тому що зараз все більше і більше Web3 проєктів підключають до себе Farcaster. Також на рахунок цих NFT, що ми сьогодні мінтили, там завдання там з Optimism, Base чи з тим же Cyber, то тут в правилах та умовах пише, що кожного дня перші 50 тисяч користувачів, які роблять мінт, то отримають за це нагороду 200%. Тобто, якщо ви платите, наприклад, 10 центів за те NFT, то ви отримаєте 20 центів за те, що ви потрапите в 50 тисяч перших користувачів, які зроблять мінт того NFT. Думаю, це все не дуже важливо, так якби тут затрати на це невеликі, але нехай це буде таким собі приємним бонусом. Також по наступних завданнях, якщо вони будуть складні, буду писати в телеграм-каналі, але якщо буде потрібно, то пишіть в коментарях, я знімлю продовження відео і покажу, як виконати наступні завдання. Там все-таки ще декілька тижнів ці всі завдання виконувати, і думаю, що може бути ще щось більш складне. Також в правилах та умовах зазначено, що чим більше ви завдань виконаєте, то тим більша буде ваша нагорода. Загально тут буде 36 NFT, якщо ви замінтите прям всі NFT, то ви отримаєте найбільшу нагороду. Це все буде розділено по таких собі тірах, як бачимо, від 10, від 20, від 30 NFT. Скільки там насправді можна буде заробити, я прогнозувати не буду, але думаю, що насправді тут завдань дуже багато і напевно не кожен це все буде виконувати. Тому якщо виконати всі завдання, то може вийти все доволі непогано. І на яких 30-50 доларів дійсно можна розраховувати. А так то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пишіть свою думку на рахунок цієї нової активності на Binance Web3 гаманці в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.